Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі чудову, цікаву добірку фільмів, які варто подивитися наодинці. Це фільми різних жанрів, щоб кожен знайшов собі за смаком. Але перед тим як продовжити, ми хочемо подякувати нашим постійним глядачам і тим, хто ставить лайки та пише коментарі під нашим відео. Адже це нас стимулює не зупинятися та працювати далі. Розпочне сьогоднішню добірку чудовий фільм Мати і дитина. Зворушлива драма розповість про життя трьох жінок, долі яких ось ось повинні переплестися найнесподіванішим для них чином. Але що може зв'язувати п'ятидесятирічну жінку, яка багато років тому відмовилась від єдиної доньки успішного адвоката Елізабет, яка дізналася про свою незаплановану вагітність і молодої кондитер Люсі, в якої діагноз безпліддя? Фільм Все ще Еліс. Професор Колумбійського університету Еліс Хауленд відзначає своє 50-річчя. У неї є все. Успішна кар'єра лінгвіста, дружня родина. Вона щаслива в шлюбі, у неї троє дорослих дітей. Але несподівано вона починає стрімко втрачати пам'ять, а разом із нею здатність вести нормальне життя. Лікарі ставлять їй невтішний діагноз. Перша стадія хвороби Альцгеймера. Хвороба, через якусь відомість поступово буде руйнуватися, а спогади просто зітруться. Фільм Мила Френсіс це історія простої дівчини Френсіс, яка прибула з глибинки у Нью-Йорк. і мільйони жителів США, вона перебуває у вічній гонитві за великою американською мрією. Френсіс мила, кумедна, трохи незграбна, але не втрачає оптимізму. Вогник в її очах не гасне. Її заповітна мрія, якою вона і живе, стати відомою танцівницею, поки з виконанням мрії не клеїться і в цілому життя не балує приємними сюрпризами. Бажання дівчини поки не збігаються з можливостями, але обставинам не по зубам чарівна дівчина, яка живе чудовою легкістю і витонченістю. Фільм Спокота сильна військово-історична драма з елементами детективу про талановиту молоду письменницю, яка безповоротно змінює хід декількох життів, коли звинувачує коханця старшої сестри в злочині. Події розпочинаються у 1935 році у Британії. Тринадцятирічна Бріоні Таліс ставить власну п'єсу в домашньому театрі, а її старша сестра Сесілія мається від неробства і думає про милого хлопчика Робі сина економки. Невдовзі, коли Робі і Сесілія кохаються бібліотеці, Бріоні випадково вирішує, що Робі – це насильник. Пізніше, коли відбувається справжній злочин, вона навіть не сумнівається в особистості злочинця. Звана вечеря в будинку Таліс закінчується трагедією. Робі заарештований за злочин. Коли розпочинається війна, його відправляють в армію. Про свою фатальну помилку Бріоні дізнається лише через кілька років тому, коли виправити щось неможливо. Фільм Спогади про майбутнє. У 1914 році Віра Брітен, яка мріє стати письменницею, вступає до Оксфордського Сомервіль коледжу. Її життя обіцяє бути щасливим та успішним, але все змінюється. Коли розпочинається Перша світова війна, її брата Едварда Брітена, нареченого Роланда Лейтона, а також їхнього друга Віктора, відправляють на фронт. Віра, не бажаючи залишатися осторонь, добровільно відправляється в якості медсестри доглядати за пораненими англійськими та та німецькими солдатами. Ну що ж, на цьому у мене все. Якщо добірка вам сподобалась, підтримайте лайком та не забудьте підписатися на наш канал. До речі, нам не вистачає зворотнього зв'язку. Не забувайте писати нам коментарі. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!